Свято розпочнімо словом про знання в наш рік стрімкий. Вам дарунок я приніс, цей дзвіночок чарівний.
Хто це ти?
Хай вони завжди, ці символи держави і нашого міста, завжди поруч будуть з вашою школою. Всього самого найкращого вам. Плекайте знання, дякуйте своїм вчителям, тому що саме вони вкладають у ваші голівки оте раціональне зерно, яке згодом дає гарні паростки. З святом вас!
Свої вітання шле кандидат в народні депутати Бойко Олег Васильович.
Шановні батьки, шановні вчителі, шановні учні, шановні любі наші першокласники. Намагалися отримати все більше і більше знань з різних джерел, які сьогодні існують взагалі в світі, а цих джерел настільки багато, що, можливо, не осягнути навіть один шлях отримання цих всіх знань. Але тим не менше, кожен батько і мати повинна розуміти, що чим більше ви вкладаєте в свою дитину, тим більше вона віддасть завтра. Всього вам від щирого серця бажаю. Бажаю, щоб ви отримали величезне задоволення від сьогоднішнього свята, щоб, можливо, згадали навіть кожен з вас, коли він був першокласником. Хочу також побажати всім вчителям, щоб вам вистачило мудрості і також таланту. Святом вас всіх! Дякую!
У дорозі до успіху труднощі. Тому сьогодні ми бачимо.
Тримайте ваші.